Свинка Пепа. Я свинка Пепа. Це, це мій менший брат Джордж. Це мама свинка. А це тато свин Свинка Пепа. Нові черевички. Пепа і Джордж прибігли з прогулянки Пепо, де твої черевички? Ой, загубилися. Я думаю, ми їх знайдемо. Фрп. Спершу пошукаємо у садку. Фрп. Так. Усі шукають Пеппині черевички. Мама свинка шукає на клумбі. Але там їх немає. Uh -hmm. Тато свин заглядає в тачку. Там їх теж немає. Over Пепа і Джордж зазирають у вазони. І там немає черевичків. Ой. Ми скрізь подивилися, черевичків ніде нема. Черевички загубилися. У чому ж я буду ходити? Знаєш, пепо, ті черевички вже зносилися. Ми купимо тобі нові. А можна купити червоні, мамо? Які захочеш. Джордж, черевички будуть червоні. Мама Свинка і Пепа завітали в крамницю пані кролиці. Добрий день, вітаю вас. Ми хочемо купити пепі нові черевички. Червоні. Зараз знайдемо тобі гарну нову пару пепо. Червоні. Прошу. А вже ж, червоні. Ох. Джордж і тато грають у шашки. О, молодець. Тату, тату. <рив> <рив> Глянь на черевички, червоні. Справді, червоні. Мамо, тобі подобаються. Так, пепо, ти в них просто красуня. <рив> Джордж, а ти що скажеш? <рив> Усім подобаються нові черевички. Нові черевички такі гарні. Я їх ніколи не зніматиму. <ріст> Вечірнє купання. Пепа не хоче знімати нові черевички навіть у ванні <ріст> Пепа вже в піжамі, але черевичків не зняла. <ріст> Пепа навіть спати лягла в нових черевичках. Пепо, може, все-таки знімеш черевички. Я їх більше ніколи не хочу знімати, мамо. Ну, добре, добра ніч, дітки. <рик> <рик> добра ніч, мамо. Добра ніч, тату. Добра ніч, мої поросятка. Усю ніч ішов дощ. І тепер у садку дуже мокро. Мама свинка вийшла в чоботях. Тато свин теж у чоботях. І Джордж у чобітках. А пепа досі в нових черевичках. <реш> Джордж бігає в мокрій траві. <реш> От лихо. Пепа теж любить бігати в траві, та вона не хоче намочити нові черевички. Джордж, я не можу залізти до тебе в траву. Ой. <реш> Джордж любить стрибати в брудних калюжах. Пепа також любить, але не хоче забруднити черевички. Мама з татом теж люблять стрибати в калюжах. Усі люблять стрибати у брудних калюжах. Куди це йде пепа? Пепа взуває чобітки. Стребаты в брудни колюжи, потрипни чобитки. Ha, ha,